Переполох у Луцьку. Чоловік із пістолетом бігав від Т Ц К. Моторошна аварія на Волині. Двоє людей в лікарні. У хаті згоріли жінка із сином. Це відео вихідними облетіло всі соцмережі. У Луцьку озброєний чоловік тікав від працівників Т Ц К. Аби відірватися від військовослужбовців, він із травматичним пістолетом в руках зупиняв автівки, що їхали поруч. За інформацією поліції, чоловік навіть здійснив постріл угору. сорокарічний герой цього відео, повідомили в ГУ Н П, під час перевірки військово-облікових даних працівниками Т Ц К вчинив грубе порушення громадського порядку. Слідчі оголосили йому про підозру за двома статтями Кримінального кодексу. У Луцьку на вулиці Ніла Хасевича загорілась квартира. У Д С Н С повідомили, було сильне задимлення в помешканні на другому поверсі. Вогнеборці організували дві ланки газодимозахисної служби для роботи в задимленому середовищі. Мешканців мусили евакуювати. На щастя, в пожежі ніхто не постраждав. Чому горіло, поки невідомо. Смертельна пожежа сталася в селі Лісове Маневицької громади Камінь-Каширського району. Там загинуло двоє людей. Пожежники гасили житловий будинок. По їх прибуттю будівля була повністю охоплена вогнем. Під час гасіння в хаті знайшли тіла двох людей. Імовірно, дев'яностовосьмирічної жінки та її шістдесятичотирирічного сина. Обставини загибелі людей та причину виникнення пожежі з'ясовують поліцейські. Серйозна пожежа була в селі Млинова на Ковельщині. Серед ночі зайнявся цегляний житловий будинок. На місці працювали рятувальники з Ратного та місцева пожежна охорона сіл Млинова та Самари. На гасіння подали три водяних ствола. Потерпілих, на щастя, не було. Ймовірна причина займання – коротке замикання електромережі. Моторошна аварія сталася на перехресті доріг з сполученням Київ, Ковель-Ягодин та Луцьк-Маневичі-Любешів. сорокадвохрічний житель Камінь-Каширського району, керуючи автомобілем «Фольксваген», не пропустив і влетів у вантажівку, що рухалась по головній дорозі. За кермом «Вольво» перебувала сорокарічна лучанка. Після удару «Фольксваген» по інерції зіткнувся із автомобілем «Сітроєн» під керуванням тридцятидвохрічного жителя Маневич. Постраждало двоє пасажирів «Фольксвагена» п'ятнадцяти та сорока семи років. Їх ушпиталили. Усі учасники Д Т П були тверезі. В обставинах аварії розбирається поліція.
Двох п'яних керманичів зловили патрульні в Ковелі, першого на вулиці Міцкевича. тридцятишестирічний водій «Мерседес-Бенц» спалився, бо їхав, порушуючи П Д Р. Мав ознаки наркотичного сп'яніння. Другого зупинили на вулиці Театральній. Водій Крайслера теж порушив П Д Р і теж, ймовірно, був під наркотою. Обидва, до слова, їздили незаконно або були позбавлені права керування транспортними засобами. У Луцьку в басейні спорткомплексу працювали рятувальники. одинадцятирічна дитина під час купання засунула палець у водяну форсунку та не змогла його витягнути. Рятувальники за допомогою спеціального інструменту гравера обережно вивільнили палець школярам.
Що це частина моя
Все там добре, теж частину.
і молоко.
Так, акуратно.
Я перезвоню.
О, а ну пробуй піднімай.
Пізно ввечері рятувальники викликали на допомогу двадцятишестирічній дівчині. Вона не могла самостійно зняти каблучку з набряклого пальця. За допомогою гравера працівники Де Ес Ен Ес акуратно розрізали каблучку та звільнили палець, запобігши можливим ускладненням. На Волинь прибули переселенці з Донеччини, вони із Покровська та Костянтинівки. Загалом шістнадцять осіб, серед яких люди з вадами слуху, люди з інвалідністю тощо. Серед евакуйованих опинився навіть і пухнастий улюбленець однієї з В П О. З переселенцями працювали рокадівські психологині та соціальні працівниці. Після зустрічі на вокзалі евакуйованих доправили до тимчасового прихистку на Волині. У Володимирі відбулася мирна акція на підтримку полонених, безвісти зниклих героїв та їхніх родин. Ініціатором стало об'єднання родин полонених та безвісти зниклих військовослужбовців чотирнадцятої бригади. Та прибули на захід рідні воїнів з різних українських військових частин і з різних населених пунктів Волині. Розпочали акцію у соборі Різдва Христового молитвою за швидке повернення військових додому і за душі тих, хто віддав життя за Україну. Продовжили на площі Героїв, де вже чекала інсталяція з двома кріслами обіч столу, на якому порожні чашки в очікуванні коханого чи сина, брата, а поруч напис «Хочу пити каву з тобою, а не сама».
На кріслах накинуті військові куртки. Рідні воїнів підходили до мікрофона і ділились своїм болем, водночас і своєю вірою у повернення дорогих їм людей. Поруч проходив збір добровільних пожертв для потреб чотирнадцятої бригади. Кожен охочий міг випити каву та скуштувати домашньої випічки за донат для наших воїнів. Завершили акцію великим автопробігом солідарності, який стартував з вулиці Луцької від цукрового заводу. Автомобілі і мотоцикли, прикрашені українською символікою, промчали через усе місто, аби привернути увагу містян і нагадати, що війна триває. У Луцьку провели в останню дорогу військовослужбовця Олександра Скрипчука, який загинув на фронті. Полеглого воїна відспівали у кафедральному соборі Святої Трійці. Лучанину було сорок дев'ять років. Загинув Олександр Скрипчук ще тринадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання в районі Максимільянівки Донецької області. Після завершення богослужіння труну з тілом захисника пронесли театральним майданом. Біля пам'ятного фотостенда загиблим героям траурна процесія зупинилася і виконала державний гімн. Поховали Олександра Скрипчука у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. Похорон був у Прилісненській громаді. Люди зійшлися на прощання із захисником Миколою Філончуком із села Лишнівка. Серце військовослужбовця перестало битися п'ятнадцятого березня від тяжкої хвороби. Йому було сорок дев'ять років. На військову службу, знаємо, Микола Філончук був призваний в липні дві тисячі двадцять четвертого року. Без сина залишилась мама, а без батька – діти. Висловлюємо щирі співчуття родині героя.
Ніколи не думав, що вона ну, почнеться ця війна. Почалась війна, перші, перші дні був в Т Р О під Києвом, виходить. Нас забрало, ну, в воєнкомат добровольцем пішов, забрало О К П П Київ на службу. Поїхали в поїздку, виходить, Тьоткіно, Сумська область, і з Тьоткіно е, Луганську область, Серебрянське лісничество, тут до Білогорівки, вийшли, ми там позиції були. Ще друга поїздка була Житомирська область, потім Часів Яр. Ну, приїхали ми з тої командировки і позвонив там командир, який був з початку війни в мене. Перевели, забрали мене в сталевий кордон. І так почав службу в розвідці, потім був в П Т Р К, потім офіцером розвідки штабу. І побачили в мені перспективу, що я можу займатися збиттям шахедів, назначили начальником П З Р З. Я така людина, що читав багато книжок про війну, етот, і розумію все, ну, як воно все працює. І багато, ну, в боях от, часто це допомогло. Зробили засади, там, пішли на опереження. Тобто ми думали, тобто ми були як жертви, а зробили так, що ми охотниками стали на них, ну, в такому плані. Да, розвідка, ти, ну, чуть-чуть Е, Друга, е, як би сказати, робота, да, специфіка роботи зовсім друга. Шахеди це, це вже це як в полі горобця заганять, знаєте, так, от так само і шахеда. Ну, його треба бути в тому місці в той час, коли він летить. І це треба аналізувати їхні прольоти, час. Ну, це тяжкий, великий кусок роботи. Ми за чотири місяці організували, зробили там злагодження, колектив, це навчання, тренування постійно, виїзди, стрільби. Збили зразу в перший день два-три шахеда. І так пішло. Це було на Курському напрямку, я якраз прийняв заставу, бо я тільки чотири-п'ять місяці, ну, являюся начальником застави. Звісно, адреналін був такий, знаєте, кайф, <laughs> що ти зробив справу, яку я раніше не робив, а тут її зробив. Мобільна вогнева група складається з шести чоловік. Водій, е, стрілок. Е, у нас люди, які там стоять на тепловізор і там лазерна указка, ну, воно вместе соединено, там, як ми знаходимо шахедів. І ще, виходить, люди, які стоять, ну, якби стоять з автоматом збоку, в случае чого вони можуть стріляти, збивати шахедів. Спорт, в першу чергу спорт, в другу чергу сила волі, духу, як би сказати. Короче, є поставлена задача, нельзя э, делать шаг назад, нужно йти вперед, вперед, вперед. Ну, мрії. Щоб закінчилась війна, вернутися додому, до родини, далі займатися своєю справою.
У вівторок, вісімнадцятого березня, в Луцьку і на Волині без істотних опадів. На дорогах ожеледиця. В обласному центрі температура вночі шість-вісім морозу, вдень два-чотири градуси тепла. На території області вночі чотири-дев'ять градусів морозу, вдень до п'яти тепла. Як повідомили синоптики, вісімнадцятого березня та протягом тижня погоду на Волині зумовлюватиме антициклон над Західною Європою. Опадів не очікується. Температура вночі знижуватиметься до трьох-восьми морозу, вдень становитиме вісім-тринадцять градусів тепла.